Ми живемо в час милості і благодаті, але питання в тому, як ми використовуємо цей час, адже далі буде Воскресіння з мертвих, далі буде суд Божий, і на суді Божому вже нічого не можна буде змінити, так як там вже все буде оприділено. Но Бог нам дав якраз оце земне життя двадцять, п'ятдесят, сто років, щоб ми могли оприділитись, де ми хочемо провести свою вічність. З Богом у раю, де буде зібране все добро, чи в пеклі, де буде зібране все зло. І нам треба максимальний фокус зараз поставити на вічності, вкладатися в вічність, фокус поставити на пізнанні Бога, погрузитися в покаянні, на прикладі Ніневії, коли м- прийшов пророк, так, і сказав ніневітянам, щоб, що Бог зруйнує Ніневію, і вона паде, так? І що зробили ніневітяни? Вони покаялись, вони почали поститися, і Бог відвернув від них зло. Тому